Вітаю вас, малята. Тепло своїх долоньок я дітям віддаю. Цікаву казку нову я з радістю почну. Ця неймовірна, але правдива історія трапилась в одному засніженому лісі. Якраз перед Новим роком маленьке ведмежатко спала у своєму ліжечку. Під теплою ковдрою, яку мама Ведмедиха зробила ще восени з пахучих лугових квітів і зеленої травички, і снилися йому солодкі сни. Ведмежа посміхалося і посмоктувала свою лапку. Звісно, йому снився мед. Аж заворушилось ведмежатко, аж носик залоскотало. Мишко чхнув раз вдруге і прокинувся. Бенду не було. У віконце світив сріблястий місяць. Тік-так, тік-так, відстукував годинник. Тато і мама спали у своїх ліжечках. І нічого не чули, а мешкові дуже кортіло меду. Може, мед ще й в дуплі старої липи, де тато пригощав мене улітку, Прошепотів він тихенько, відчиняючи двері. Піду подивлюся, а раптом хоч трішки лишилося. Будь ласка, допоможіть мені знайти мед. Ой-ой, ой що це? здивовано вигукнув ведмедик, побачивши перед собою замість зеленої травички щось біле, пухнасте, ще осіне сріблястими вогниками. Не лякайся, малюк, це випав сніжок, бо зараз зима. весело підморгнув із зоряного неба місяць. А я... Підсвічую сніжок, і тому він такий блискучий. Але я все рівно хочу меду, пробурчав ведмедик і подибав до знайомого дупла. Він ще не знав, що бджілки, як і ведмеді, взимку сплять. Але що це? З лісової галявини чувся веселий гомін, пісні. Що за дивина? Чому це звірята галасують? «Довколо сніги, ніч, а їм веселощі, дивувався Мишко, заховавшись за пухнастим білим кущем. А ялинка як гарно прибрана різнобарними іграшками, гірляндами та ще й виблискує проти місяця. Погляньте! Подивіться, хто до нас на свято прийшов. Це білочка побачила ведмежа і схопивши його за лапку, потягла до гурту. Такого малюк ще не бачив. Звірята співали, танцювали, веселились. А які кумедні маски, у лисички мурашка, у вовчика сонечко. У білочки жабка, у їжака кіт, а у зайчика черепаха. Новий рік, новий рік, співали звірята. Дідусь у морозе, де ти? Ми вже тебе зачекались? Ого-го-го го, -го, -го залунало верхів'ям дерев. Я вже близенько. «І ось!» На святкову галявину виїхав на золотих санях дід мороз з величезним мішком подарунків. Вистачило на всіх. Пілочка отримала горішки, лисичка цукерки, вовчик пряники, козенята по капустинці, зайчик морквинку. А їжачок Яблучка, а ведмежаткові дістався глечик меду. Який гарний сон мені наснився, та ще й і справдився. Дякую вам, пробурмотів Мишко. Піду тепер у своє тепле ліжечко спати до весни. Ось і казочки кінець, а хто слухав. More about